Думаю, що кожній дівчині цікаво, яким чоловікам вона подобається. Давайте пограємо. По-перше, задайте подумки питання, яких чоловіків я приваблюю, притягую в своє життя. Далі вибирайте карту інтуїтивно, а номер картки пишіть у коментарях. Свою відповідь шукайте на моєму каналі. Король жезлів – це чоловік, лідер, активний, енергійний та впевнений у собі. У відносинах він виявлятиме пристрасть і гарячий темперамент. Це чоловік рішучий та сміливий, любить спорт, має слабкість до поверхневих понтів, любить яскравість. З мінусів любить різноманітність і може легко занудьгувати, отже, схильний до зрад. Король мечів – це сильний чоловік, розумний, рішучий та раціональний. Він має аналітичний склад розуму, віддає перевагу логіці емоцій, любить чітко окреслені правила, не схильний публічно демонструвати свої почуття. Зазвичай займає високі посади у силових структурах. З мінусів не вміє виявляти любов і ніжність, може бути холодним та офіційним. Король кубків – це чоловік чуйний, чуттєвий і добрий. Щодо вас він демонструє саме ці якості особистості. У нього легкий характер, вміє знаходити спільну мову з людьми, галантний та має гарні манери. Він здатний виявляти свої почуття, відкрито висловлювати свої емоції. Діє романтично і полонить своєю чарівністю, гарно говорить і вміє листити, щедрий на компліменти. З мінусів не завжди тримає слово та обіцянки, тактовно вигадує відмовки. Король пентаклів – це чоловік надійний, постійний, відповідальний. Щодо вас демонструє саме ці якості особистості, його пріоритет у житті – міцна родина, традиції та фінансова стабільність. Ця людина – опора, надійне плече, на яке завжди можна розраховувати, вона проявлятиме постійність і турботу, даруватиме вам комфорт і полегшуватиме ваше життя. Він щедрий, але у поводженні з грошима ніколи не втрачає голови, не смітить грошима. З мінусів – у всьому бачить свою вигоду.